Усім привіт! Ви на каналі ZubikStyle, і сьогодні я вам розкажу, як додати різні ефекти на вашу веб-камеру, наприклад, ось таким чином.
Ти ще не підписався? Бігом підпишись.
Тож, поїхали! Для початку вам потрібно буде скачати плагін під назвою O B S ShaderFilter. Посилання я залишу в описі. Переходимо в Go to Download і скачуємо версію Windows Installer. Завантажуємо її і відповідно встановлюємо. Тепер в O B S нам потрібно віднайти нашу веб-камеру і додати до неї ефекти. Вона в мене знаходиться в окремій сцені. Віднаходимо, нажимаємо фільтри. Як бачите, у мене тут достатньо великий список вже є. Далі плюс User Defined Shader. Нажимаємо гаразд. Галочку ставимо Load Shader. І віднаходимо якийсь ефект. Тут достатньо чималий список і гратися можна по-різному. Виберемо, наприклад, Twist. Як бачите, воно мені змінило. Достатньо велика кількість тут, можна по-різному гратися, можна вибирати їх різні. Також можна додавати декілька ефектів, щоб досягнути саме того ефекту, який вам потрібен. Наприклад, ось у мене є тут Mushroom, це один, другий і третій ефект. Тобто риб'є око, зміна кольору і там, здається, ще коливання ось такі. Так. Наприклад, Devil, коливання, вогник знизу, ще один вогник і ще я додав червоний колір. А ось звук, вже зміна звуку, у мене додавалася окремо. І тут буде плашечка, можете перейти і подивитися, як додати окремо звук. Тепер в самому StreamerBot нам потрібно додати функцію виклику через редімку. Нажимаємо Add, називаємо, наприклад, Twist Test. Бали відео залишаємо тут як є, вона у нас додалася. Subaction правою кнопкою миші, O B S, Source, Set Source Filter State. Віднаходимо сцену, де знаходиться наша камера. Віднаходимо веб і знаходимо фільтр User Defined. Status Visible. Нажимаємо ОК. Права кнопка миші, Core, Delay. Через, там, давайте п'ять секунд.
Це п'ять тисяч. Нажимаємо ОК, вона у нас буде пропадати. Правою кнопкою миші, Duplicate Subaction, два рази заходимо, міняємо статус на Hidden. Нажимаємо ОК. Тепер додаємо е, так, Twitch, Channel Reward, Reward Redemption, Create Reward, Twist, Test. Ціну залишимо, тут все залишаємо, це чисто для тесту. Нажимаємо ОК. ОК. Тут ми все додали. Беремо наш чатик. Нажимаємо Redeem. У нас є зміна. Наприклад, якщо треба, щоб дві функції, два ефекти запустилися, то це не складно. Тут ми можемо здублювати ці всі ефекти, верніше функції Duplicate, перетаскуємо, так само цей Duplicate. Заходимо, додаємо ще один фільтр, нажимаємо ОК. Тут так само. Віднаходимо наш чатик, де він там. Нажимаємо ще раз, ще раз. Тепер у нас по-іншому. Тобто тут два ефекти запустилися. Я додав два твіста, один в одну сторону, другий в іншу сторону. І воно все працює. І на цьому, в принципі, все. Це достатньо просто, функціонально. Ви граєтесь як хочете, все залежить лише від вашої уяви. Функціонала у цього плагіна вистачає. А я вам вдячний за перегляд і вам всього найкращого. Па-па!